Розділ перший. Нерівності. В восьмому класі ми познайомились з дійсними числами. Дійсне число може бути додатнім, від'ємним або нулем. На числовій осі додатні числа зображаються точками, які лежать правіше від точки О, а від'ємні числа – точками, які лежать лівіше від точки О. Як відомо, на координатній прямій меншому числу відповідає точка, що лежить лівіше від точки, яка відповідає більшому числу. Дивіться, два лежить правіше, ніж, наприклад, мінус один. Отже, два більше, ніж мінус один. Далі, мінус один лежить правіше, ніж мінус три. Отже, мінус один більше, ніж мінус три. Додатні числа – це числа більше за нуль. Є таке поняття, як невід'ємні числа. Невід'ємні числа – це всі додатні числа і число нуль. Від'ємні числа – це числа, числа, які менші за нуль, мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Е, інше поняття є недодатні числа. Це означає, що це ці числа всі від'ємні і саме число нуль. Тобто, якщо я говорю про число А і говорю, що воно додатнє, то нерівністю я можу записати, записати це як А більше нуля. Це додатні, додатні числа. Тобто нуль не входить в цю множину. Нерівність строга. А якщо я хочу сказати, що А більше дорівнює нулю, то це називається вже невід'ємні числа. Тобто вони включають в себе додатні числа і саме число нуль. Ну, аналогічно, якщо я говорю про від'ємні числа, то записую це b менше нуля. І це в мене будуть від'ємні числа. Якщо я говорю, що це числа недодатні, недодатні, то записую b менше або дорівнює нуля. Тобто в цю множину входять всі від'ємні числа і саме число нуль. Якщо зараз ми спробуємо з вами вибрати серед дійсних чисел одна третя мінус нуль цілих три десятих, три цілих дві десятих мінус пі, корінь із двох мінус один, корінь із двох мінус два, корінь із п'яти мінус пі, Пі квадрат мінус пі, одиниця поділити на пі мінус одиниця поділити на пі квадрат, додатні числа, і потім випишемо від'ємні. Від'ємні. От давайте спробуємо з вами розібратися, де тут додатні числа, а де тут числа від'ємні. Ну, маємо розуміти так, що якщо я від більшого числа віднімаю менше, то результат, звичайно, буде додатнім числом. Ну і навпаки, якщо я від меншого числа віднімаю більше, то результат буде від'ємним числом. Що більше, одна третя чи нуль цілих три десятих? Ну, трохи важко сказати, бо на перший погляд вони начебто однакові. Ну, але ж, звичайно, вони не однакові. Якщо ви один поділите в стовпчик на три, для того, щоб подивитися, як звичайний дріб перетвориться у десятковий, то ми побачимо, дивіться, згадаємо, як ділити. один на три не ділиться. Ми ставимо нуль, і оскільки ціла частина скінчилась, ставимо кому. Зносимо далі нуль. десять ділимо на три, беремо по три. три помножити на три буде дев'ять. десять відняти дев'ять – один. Далі будемо зносити вже весь час тільки нулі. І знов будемо брати по три, дев'ять і так далі. Тобто, скільки б я далі нулів не зносила, в мене все одно виходить нескінченний періодичний дріб. Періодичний, тому що тут в мене весь час повторюється цифра три. Тому я можу записати це як нуль цілих три в періоді. Але ж три, три, три і так далі у десятковій частині це все одно більше, ніж три, а далі тоді що я маю поставити? нуль же ж, бо це скінченний десятковий дріб. Отже, виходить, що нуль цілих і далі три в періоді буде більше, ніж просто нуль цілих три десятих. Отже, різниця буде додатня, тому що я від більшого числа віднімаю менше. Отож, перше число у нас відноситься до додатніх. Далі, згадаємо, що число пі – це ірраціональне число, яке тільки приблизно дорівнює три цілих, і далі йдуть цифри, які не повторюються, дріб не періодичний, нескінченний. Нагадую, що пі – це відношення довжини кола до свого діаметра кола. І оскільки ми беремо для розрахунків майже завжди тільки три цілих чотирнадцять сотих, то можемо подумати, що це скінченний дріб. Про це це не так. Це нескінченний неперіодичний дріб, там дуже багато цифр. Але ж, якщо порівнювати, то ми бачимо, що десята частина в першому числі три цілих дві десятих два, а в числі пі перша десята, ось перша цифра після коми, тобто десята частина один, то далі вже ті цифри значення великого не мають, бо якщо я навіть округлю до десятих, то четвірка, оскільки вона менша, ніж п'ять, то вона нічого не додає нам до одинички. І далі, якщо я відкидаю числа, вони перетворюються в нуль, і я їх відкидаю, то якщо я округлюю число пі до десятих, то в мене виходить три цілих одна десята приблизно. А перше число в мене все ж таки три цілих дві десятих. Отже, різниця знов-таки буде додатня. Тобто перше число, ось, у нас буде також додатнє число. Корінь із двох мінус одиниця. Корінь із двох, якщо на калькуляторі приблизно обчислити, це буде одна ціла чотири десятих. А одна ціла чотири десятих знов-таки більше, ніж одиниця. Отже, і наступне число також у нас буде додатнім. Якщо поглянути на корінь із двох мінус два, то вже зрозуміло, що це число від'ємне. Бо ми вже знаємо, що корінь із двох приблизно дорівнює одна ціла чотири десятих, да? А треба віднімати два. То ми бачимо, що це вже буде число від'ємних, бо ти від меншого числа маєш тепер відняти більше число, тому ми його записуємо до від'ємних чисел. Далі, корінь із п'яти мінус пі. Скільки це приблизно корінь із п'яти? Давайте подумаємо. Корінь із п'яти, якщо я піднесу до квадрату, це буде п'ять. п'ять знаходиться між двома квадратами чисел, це чотири квадрати чисел, і наступне вже число дев'ять. До чотирьох, до речі, ближче, да? Тобто корінь із п'яти буде знаходитись між корінь із чотирьох, а це два, і корінь із дев'яти, а це три, і ближче до двох. Тобто приблизно це може бути десь, ну, може ось так десь, дві цілих п'ятнадцять сотих, може дві цілих дві десятих. Але у будь-якому випадку це число більше, ніж два, трошки, але менше, ніж три, звичайно. А число пі в нас три цілих чотирнадцять сотих. Отже, знов-таки від меншого числа треба віднімати більше, отже, результат буде від'ємний. То число корінь із п'яти мінус пі від'ємне.
Наступне число пі в квадраті мінус пі. Оскільки пі в квадраті – це пі помножити на пі, то, звичайно, перше число більше, ніж друге. Тому пі квадрат мінус пі маємо дописати до додатніх чисел. Ну і нарешті останнє. Одиниця поділити на пі мінус одиниця поділити на пі квадрат. Для того, щоб дізнатися, яке число одиниця поділити на пі мінус одиниця поділити на пі квадрат, треба їх порівняти. Як ви гадаєте, що більше – одиниця поділити на пі чи одиниця поділити на пі в квадраті? Ну, звичайно, ми бачимо, що знаменник пі буде менше, ніж пі в квадраті, тому що пі – це три цілих чотирнадцять сотих, а якщо пі піднести в квадрат, то це буде три цілих чотирнадцять сотих помножити на три цілих чотирнадцять сотих, тобто це буде біля десяти. Тож, звичайно, буде, буде більше. Якщо згадати з дитинства, як вас вчили порівнювати дроби з однаковими чисельниками, то з двох дробів з однаковими чисельниками більше той дріб, у якого знаменник навпаки менше. Для цього можна згадувати, якщо в тебе є піца, то яку частину ти хотів би з'їсти? Одну другу, да? Чи якщо ти цю ж саму піцу поділиш на три частини і з'їсиш тільки одну третю частину. От, тобто видно, що одна друга більше, ніж одна третя. Бо знаменник, бачите, в неї менше. Ось цей, а цей знаменник більше. Це у випадку, коли рівні між собою чисельники. Не плутати, коли рівні знаменники, а чисельники різні. Тоді там пряма залежність. Чим більше чисельник, тим більше дріб. Так ось, оскільки пі квадрат, пі квадрат буде більше, ніж пі, то дріб одиниця поділити на пі квадрат буде менше, ніж дріб одиниця поділити на пі. Тож можна сказати, що ми будемо від більшого числа віднімати менше. Тоді результат, звичайно, буде додатній. Тобто останнє ми теж виписуємо до додатніх чисел. Маю надію, що ви зрозуміли, як можна порівнювати різницю. Наступне. В наступному завданні, яке я б хотіла, щоб ви зробили самостійно, потрібно, дивіться, використовуючи, використовуючи знак більше або менше, записати наступні твердження. Мінус корінь із двох від'ємне число, х додатнє число, мінус а додатнє число, сто додатнє число, y від'ємне і е мінус b від'ємне число. Будь ласка, запишіть це самостійно в зошит.
І так само з'ясуйте додатнє чи від'ємне число а, якщо мінус а менше нуля і мінус а більше нуля. Виконайте це завдання в зошиті. Якщо дуже хочеться, можна написати в коментарях до відео, але буду перевіряти зошит. Тепер давайте ми подивимось, які властивості чисел ми будемо використовувати в подальшому при роботі. Отож, дивимось. Ми говоримо, сума добуток і частка двох додатніх чисел – додатні числа. Ми записуємо, якщо а більше нуля і b більше нуля, то а плюс b більше нуля, тобто сума додатнє число, а помножити на b більше нуля, тобто добуток додатніх чисел, додатній результат, і а поділити на b, тобто частка двох додатніх чисел, також буде додатнє число. Далі. Ми говоримо, сума від'ємних чисел – число від'ємне, а добуток і частка двох від'ємних чисел – число додатнє. І записуємо це ось таким чином. Звикайте до коротких математичних записів за допомогою знаків нерівності. А менше нуля, Б менше нуля. Тож А плюс Б менше нуля, а от А помножити на Б і А поділити на Б буде більше нуля вже, тому що добуток і частка двох від'ємних чисел число буде додатнє. Далі, якщо А більше нуля, Б менше нуля, то добуток А помножити на Б буде менше нуля, і А поділити на Б частка також буде менше нуля. Тобто ось ми як говоримо і ось ми як записуємо. Далі дивимося ще. Так само, так само ми говоримо, що якщо добуток або частка двох чисел додатнє число, то ці числа мають однакові знаки. Ну, тобто вони обидва додатні або обидва від'ємні. Дивимось. Якщо ми знаємо, що добуток А помножити на Б число додатнє або частка, то це означає, що обидва множники додатні або вони обидва від'ємні, тому що і добуток додатніх чисел число додатнє, ну або частка, і так само добуток від'ємних чисел також має бути числом додатнім. Ну, це саме можна сказати і про частку. Тобто мають бути множники одного знаку.
Якщо добуток від'ємний або частка від'ємна, то це означає, що множники або ділений дільник різних знаків. Ну, тобто на пер... перший множник може бути додатній, а другий від'ємний, або навпаки. Ну, і так само і ділений дільник. Один з них має бути додатній, а інший від'ємний. І тоді добуток або частка буде від'ємний. Тобто вони мають бути різних знаків. І останнє, якщо а менше нуля, то а в степені два ен більше нуля і а в степені два ен плюс один менше нуля. Тобто, словами, парний степінь від'ємного числа – число додатнє, а непарний степінь від'ємного числа – число від'ємне. Виконуємо завдання. Показую, як робити. Далі ви спробуйте потім самостійно. Отож, нехай, нехай, пишемо приклад перший. А більше нуля і Б більше нуля. Треба довести, що Треба довести, що п'ять а плюс три б більше нуля. Словесно, це, можливо, всім зрозуміло. Як правильно записати? І так, дивіться. Оскільки а більше нуля і п'ять більше нуля, то п'ять а більше нуля. Оскільки b більше нуля і три більше нуля, то добуток три б також більше нуля. А отже, сума двох додатніх чисел – число додатнє. Ось ми й довели. Зрозуміло, так? На сьогодні поки що все. Домашнє завдання, відповідно, опрацювати цей матеріал, виконати завдання, які були у відео. Ще раз нагадую, перше ми виконали, а друге і третє я прошу вас все ж таки записати самостійно в зошиті. Успіхів, будь, будь ласка.